Добрий день, гляньте, яка краса. Зараз вам ще один риночок покажу. Тут з цієї сторони так поробили. Зараз пройдусь, покажу, що тут і як тут є. Гарний такий він. То місний. Той з Полтави. Ну, хто з Полтави? В Полтаві проживає, той знає. От строюється потихоньку. Квітами торгують. Ого. Риболовний магазин, бомба. Да, назвали. Вон м'ясний м'ясокомбінат ще є. Не знаю, ми туди заходили, там такий якийсь неприємний запах. Це так. Квіти. З квітами торгують, тут гарні квіти є. Чистенький. Це, якщо хто хоче розвити свій бізнес, от можна, в принципі, прийти на цей риночок. <clears throat> Тут дуже багато кіосків пустих в оренду здаються. Свіже домашнє, за восьми режим роботи. Оце, мабуть, воно працює чи не працює? Без перерви та вихідних. Наверно ж працює. Може, тут вже... О, точно працює. Свіже домашнє м'ясо. Ну, дивіться, яке це непогане доволі. Кров'яночка по сто п'ятдесят, домашня колбаска по сто шістдесят, ребро з підчеревини сто п'ятдесят. А вон м'ясо можете взяти. Покажу сейчас ціну. Лопатка по сто вісімдесят, а окорок сто вісімдесят п'ять. Тут даже вон мелять, бачите, хочете фаршу, вам його намелять. Вон стоїть м'ясорубка і мелять фаршик. Балик двісті десять. Це, мабуть, своє домашнє. Вон. Так, підемо далі, пройдемось. М. Цукерками. Клуб. Клуб, клуб, клуб рукоділля. Продам. Ось, хто хоче тут відкрити свій бізнес, продам. Бачите, кіоск продається. Рекламу роблю безкоштовно. Вон продаж, оренда. І вперед. Надо придумати щось, чимось таким інтересним торгувати, щоб людям було цікаво. Напишіть мені, чим би ви це торгували зараз. Цікаво було б.
Так, ось іще тут один такий рядочок, ось якусь будочку поставили, чимось торгуватимуть. Вон дівчата чимось торгують, там сидять. Ну, я не знаю, можна спрашувати, не можна спрашувати, що там продається, як продається. Ну, такий ринок доволі непоганий. Раніше тут людей було о, багато. Даже ось є київські торти, якщо у вас є бажання. Сухофрукти, чай, еколавка. Непогана така. Екопродукти продають. Горішки. А це дівчата вон сидять, торгують домашніми помідорами, огірками. А може, тут дешевше виходить. А по чому у вас оцей домашній? Це домашній же помідор. А по чому він у вас за кілограм?
По тридцять гривень.
А синенький?
Синенький по двадцять п'ять.
Синенький по двадцять п'ять. А бурячок домашній?
По двадцять.
По двадцять. А квасолька у вас?
По двадцять п'ять.
А скільки там грамів? двадцять п'ять. Та не надо, я так, в принципі, отака квасолечка. Непогана. Оце хороша, кстати. Запарюєте її і з тунцем робите. Доволі непогано. Дякую вам. І вон. Дівчата, це такий невеличкий базарчик. Далі ми з вами пройдемо в этот, як його, в МАРКЕТОПТ. Ой, кукуруза. А по чому у вас кукуруза? А по чому у вас качан кукурузи? Один качан? Ого. вісімнадцять гривень качан кукурузи. М'ясце продають українське. А, це я з другої сторони ж вийшла. Так, а далі ми пройдемо. Виход є. Я вам трішки базарного контенту. Гляньте, такі класні кущі, мусорки. Це не кущ, це таке красиве дерево. Дерево кущ називається. А от ринок Станіславський. Єва, там дівчата класні працюють. Заходьте туди, там акції, знижки, скидки є. Багато всього. Зараз пройдемось далі. Ага, так от. Одяг, що воно тут, тут пахне так смачно. Зараз ми зустрічай пивний сезон разом з спекотні акції. Ой-ой-ой. На пиво. Ну, так тут пройтись і за углом там іде МАРКЕТОПТ. Тут ще є магазин Євросмак. Там я хотіла показати, по чому чай і кава, в мене спрашували. Ну, дівчата сказали, не можна показувати ціни, ну не можна, то не можна. Отакі діла.
Так що у нас на районі можна все, ось ще навіть Аврора є. Тут в Аврорі можна все, що хочете, зі знижками купити. Ну, Аврора буде віддільне відео, а зараз у нас іде МАРКЕТОПТ. Подивимося, що воно там.
Все, все, біжу по твою улюблену.
Ще такі у нас всякі поставили, розвиток іде. Бачите, замовне вигода через інтернет-магазин. А це вже МАРКЕТОПТ. Зараз ми підемо, подивимося, що там, в чому акції, знижки тут. На роботу запрошують. Пішліть, зайдемо, подивимося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Да, завітайте зі мною у магазин МАРКЕТОПТ. Я так швидко проходжу. Вон піца є і по шістдесят, і по вісімдесят. Вам уже напекли готово і взяли, на касі заплатили і пішли. М. Порошок можна купити. Порошок ось ціна двадцять чотири дев'яносто. Це так. Знаєте, як ото реклама каже, тільки МАРКЕТОПТ. У Маркетопті все набагато дешевше, ніж в А Т Б. Тепер ми будемо ходити в МАРКЕТОПТ. Вон, дивіться, плюшка вісім гривень. Гляньте, яка вона здорова, огромна плюшка. Булочок величезний вибір. Ватрушка шість гривень. Бачите. Такі печенечка в ящичках можна взяти. М. Так, лимон, дивіться, сімдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. Граната по сто сорок п'ять дев'яносто за кілограм. Персики доволі непогані по дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ну, це ж я вам ціну показую, а це ви зважуєте, штрих-код вибиваєте. Ну, щоб не путались люди. Там, де ціна і штрих-код, все є. Так, виноград дев'яносто чотири гривні шістдесят копійок. А оце ось розовий виноград сто чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Ось дивіться, якась зелена капуста по сто дев'ятнадцять дев'яносто. А оця капуста цвітна по сімдесят вісім гривень тридцять копійок. Редиски навезли, гляньте, яка вона ідеальна просто. Налітайте, вона недорого коштує, сімдесят дві гривні вісімдесят копійок. Так. Огірочки сорок шість гривень п'ятдесят копійок. А ось іще більш дорожчі, це тепличні, шістдесят дев'ять дев'яносто. А ось салат айсберг дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Оце такий салат айсберг. Помідори сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Дорого щось. Помідори щось подорожали.
Дивіться, салат в горщику знайшла в Маркетопті. Он, бачите, горшечок є, ідеальний салат. Довше буде зберігатися в холодильнику, якщо за день не з'їсти. Коштує двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Так, картопелька, ось дивіться, цілий ящик такий нагружений, двадцять три гривні дев'яносто п'ять копійок. М? Тільки картоплі. А це ось поубирали, поперебирали, а он висиплять цибулю з ящик. Ну, ще не встигли висипати, ми вже перебрали. дванадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Щось і капуста трішки подорожчала. Дивіться, капуста така здорова, огромна, двадцять сім дев'яносто. Ого. Так, от дивіться, ідеальний баклажан, е, вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок за кілограм. А то в нас ще один покупатель класний, гляньте який. Ще можна перчик купити. Перець білозірський подорожав двадцять дві гривні тридцять копійок. Вон, дружочок, гляньте, жде хазяйку, бідний, труситься. Ну, а потім ми туди будемо складувати свої продукти. Так що, інтересно, дезінфекція проходить тих возиків. Огірки. сорок шість гривень п'ятдесят копійок, ну, дороговато, вони в'ялі. Кажу, як є. Е, бурячок дванадцять дев'яносто п'ять. Морковка по п'ятнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Ви знаєте, оце от мене радує дуже акція. Ти вже заходиш і починаєш улибатися. Це акція, супер акція. Бачите, вони так красиво розвісили це все на потолку, що ти не знаєш, з чого почати акцію то вибирати. Оце так. Банани. Е, По п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок банан. Е, Апельсин п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. Вон сливу ви можете купити, жовтий цінник тридцять п'ять, тридцять сім гривень е, п'ятдесят копійок. Ой, а ось іще якась слива йде, сто сорок гривень за кілограм. М, Це ж недорого. Ціни. Шашлик мікс. сто вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Ну, в упаковці тут, мабуть, трошки більше, кіло вісімсот сімдесят. Тут трошки більше йде. Тут є ще стейки по сто п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Оцей стейк. Е, ну, тут за чотириста грамів. Ну, це в упаковці чотириста грамів, я так зрозуміла. Зараз ми подивимося. Це, мабуть. Ні, тут шістсот сімдесят два грама. А чого воно так? Оце ж він ще стейк. Стейк яловичина сто п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят копійок за чотириста грамів.
А тут, виходить, в цьому стейкові йде шістсот сімдесят два грама. А трошки більше виходить. Якось воно все так, знаєте, ціни є, але вони незрозумілі. Чивальчичі, чивапчичі дев'яносто три двадцять, чивампічичі, чива, чивампчичі в беконі, чивампчичі дев'яносто три двадцять, триста вісімдесят грамів. Це чивампічі дев'яносто три гривні двадцять копійок упаковочка. Паштет з лосося хочете? дев'яносто дві гривні десять копійок паштет з лосося. Ось він, бачите, паштет уже роблять. дев'яносто два десять. Є ще е, такий паштетик зі свинини. сімдесят шість гривень тридцять копійок. І отакий паштет є. З хамону курадо. Хамону курадо вісімдесят гривень десять копійок. Тут баночки, вони сто десять грамів. Всі баночки по сто десять грамів. Бо я ж, ви кажете, грамовку не говорю. Грамовку я вам сказала. Очередь стоїть за такими паштетами. Мюнхенські колбаски сто сім дев'яносто за шістсот грамів. За шістсот грамів. І лялі кебаб от іде сто тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок, також шістсот грамів. А ось лялі кебаб Глобино йде зі знижкою, жовтим цінником. Акція йде на цей лялі кебаб вісімдесят три гривні шістдесят копійок за пів кілограма. Ось він. Це такий. А це ось лоток з хлібом. Ну це тут ще такий квест цікавий. Шукаєте назву, дивитесь на ціну, а потім шукаєте хліб. Ну, тяжкувато, звісно, розібратися. А це ось власна марка. Бачите, як вони зробили власну марку? А це не власна марка. Ну, і як тут розібратися? Оце стоїш, тратиш свій час. Взяли б на хлібину цінник повісили, і було б взагалі прекрасно.
О, знайшла, дивіться, батон Марія. двадцять дві гривні дев'яносто копійок за пів кілограма. От, американський сендвіч чотириста грамів. двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Оце ціна на хліб. А оце хліб, який пече також, мабуть, магазин МАРКЕТОПТ. Оригінальний шістсот грам, сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Глянь, така буханка здорова. Дніпропетровський сімсот грам, двадцять гривень. М, булочки от можете взяти по дев'ять гривень. двісті десять грамів булочки. Оці класні, з часником роблять по тринадцять гривень, булки доволі непогані. І з укропом, з часником та укропом по чотирнадцять гривень, двісті сорок грамів булку. Одну купили, з'їли і наїлися. Також палички сирні по одинадцять гривень, вісімдесят грамів ця паличка. І, якщо ви хочете, піца класична сто сімдесят п'ять грамів, двадцять п'ять гривень. Ось оця непогана піца. І піца салямі двадцять сім гривень, сто двадцять, сто сімдесят п'ять грамів. І от піца двадцять сім, сто вісімдесят грамів. І це такі ціни, в принципі, у Маркетопті. Акції, сплошні акції. Це як залітаєш сюди, тут сплошна акція. Хотіла взяти помідори, як побачила ціни на ті помідори, то вже, я думаю, я не хочу помідора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також дивіться, якщо ви хочете на зиму запастися цибулею і картоплею, ви можете завітати в МАРКЕТОПТ і купити. Я вам покажу. Картопля Україна двадцять три дев'яносто п'ять за кілограм, а цибуля дванадцять вісімдесят дев'ять. І ось такі між... лежать мішечки. Взяли мішечок, купили і пішли додому.